Чи є компоненти, які при додаванні в косметику будуть матувати шкіру? Звичайно, є. Це класні робочі активи, які ми вже багато років продаємо в магазині бьюр і впевнені в їх ефективності. Зберігайте собі підбірку корисних інгредієнтів. Перший компонент – це французький актив Evermat, який представляє собою фітокомплекс, регулюючий секрецію сальних залоз. Він має сильну порозвужуючу дію, помітно зменшує жирний блиск і запобігає закупорці сальних залоз. Найкращу ефективність він проявляє при концентрації 3% у готовому засобі. Компонент номер 2 – це швейцарський Pore Away, створений на основі екстракту мастичного дерева, тобто смоли, яка володіє антимікробними, протизапальними і в'яжучими властивостями. Клінічні випробування показали, що Pore Away помітно скорочує пори, усуває прищі і дрібні кісти, а також зменшує жирний блиск. І ефективність він проявляє при концентрації від 2%. І до номеру 3 матуючих компонентів я би віднесла декілька функціональних активів, таких як, наприклад, AmiHope LL. Це амінокислотний порошок, який надає косметиці Soft Touch ефект та приховує пори. Також це Ronaflare M Sphere, що є сумішю диоксиду кремнію з натуральною мікою, який здатен адсорбувати надлишки жиру. І дійсно, чудо-порошок, мій топ серед топів – це Ronaflare Flawless, суміш сфер діоксиду кремнію, покритих діоксидом титану та оксидами заліза. Мало того, що цей компонент володіє матуючими властивостями, але разом з цим він надає soft focus ефект, та шкіра відразу стає гладкою, а зморшки менш помітними. Використовуйте ці компоненти в своїй косметиці, щоб ваша шкіра виглядала ідеальною. Та не забувайте поставити лайк і підписатися на нашу сторінку.